Вітаю, друзі! <clears throat> Слава Україні! Радий запросити вас вже до 181-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Звідти забираю. Прошу, щоб дописи, робіть ці питання не надто довгими, на них неможливо відповісти, коли вони там по сторінці півтори. От в цьому форматі уявіть, що я маю з ними робити. Ну, просто лишається без відповіді. Ще дуже дякую вам за моральну підтримку, за ваші численні перегляди, за поширення, рекомендації, за підписки на мої YouTube і Telegram-канали, за коментарі і вподобайки. Це і мені приємно, і стимулює YouTube піднімати трошки вище в стрічці рекомендацій. Ну і переходжу відразу до відповіді на питання. Вітаю вас, пане Тарасе. Можливо, що питання провокативне. Прошу висловити вашу думку про таку форму державного правління, як військова диктатура. Чи було б це зараз доречно в Україні? Знаєте, провокативність питання є, але вона, ну, у вас на самому кінчику. Провокативність не в темі можливості, скажімо, переходу, тимчасового приходу до влади військових, патріотичних, хороших, правильних, чесних, добропорядних, прозахідно настроєних і тому подібне. <clears throat> Цьому нічого страшного нема. Провокативність не в цьому, а провокативність в тому, що ця влада, не маючи для цього взагалі абсолютно жодних підстав, влада Зеленського боїться, ненавидить і руйнує армію, позбавляє нас шансу на перемогу саме тому, що вона боїться військових до, ну просто до обмоченого ліжка, до паніки, до істерики. Постійно, без перерви. Уява про Залужного, який от зараз візьме, захопить владу, або піде на вибори і, звичайно ж, переможе в Зеленського. Залужний ні разу не сказав нічого ні про політику, ні про вибори, ні про що. Ніхто з військових, з генералітету цим не займається. Вони захищають Україну. Єдиний Зеленський спить і мріє тільки, як йому навічно стати ще одним Лукашенком, і боїться, боїться всіх, боїться політичних опонентів, боїться військових і хоче знищити все те, що йому здається, для нього становить загрозу. Такий, знаєте, маленький, дрібненький сталінчик. І провокація тільки в тому, не в вашому питанні, не у військових, а у цій владі, яка собі вигадала якийсь путч, який може бути проти них, якесь захоплення влади, чи прихід військових проти них, які поки що взагалі про це не думають. Провокація там, провокація на Банковій. І саме через те вони фактично нищать наші шанси на перемогу. Саме через те, замість Резнікова, який був дуже корумпований і дуже поганий, призначили ще гіршого, на мій погляд, наймерзеннішу постать в українській військовій історії, людину, яка погодилася прийти до Міністерства оборони і зайнятися тим, щоб знищити систему управління і командування Збройних сил України. І остаточно зруйнувавши її, захопити систему віддання наказів військовим цивільними особами, які взагалі в цьому нічого не розуміють. Рік назад, коли Зеленський почав щось подібне робити, самостійно ще, ну як, з Єрмаками, з усіма, після того в нас вже не було перемог. Після того, як Умеров почав знищувати будь-яку систему самоуправління армії, саме в військовому командному плані, після того <clears throat> в нас засвітилася можливість поразки. Отакі кроки в цьому напрямку. Тому провокація є тільки у владі. Чи можливо це? Перше, я не буду зараз розказувати щось, що от українцям було би добре, якби там Залужний, ще щось там. Я не хочу ще одну капельку додавати на мізки цих психічно неврівноважених осіб у зеленій владі, які від кожного допису починають психувати. Тому я просто оцінюю наступним чином. За владу хапається і лізе до неї всіма силами тільки ті, хто сьогодні в ній є. Ніхто з військових не виявив поки що до цього інтересу. Знаєте, в чому причина? Їм просто поки що не до того. Вони країну рятують, доки Зеленський гробить країну заради того, щоб зберегтися у владі. Тому ніякий Залужний, на мій погляд, нічого не думає, ні про прихід військових до влади тощо. Я взагалі сумніваюся, якщо Зеленському не прийде в голову ідіотична і руйнівна ідея відставку відправити Залужного, я дуже сумніваюся, що Залужний взагалі буде йти в політику. Він розуміє, що ця війна навічно, навіть якщо відбудуться вибори і скасування воєнного стану на якийсь час, вона все одно відновиться. І тому <clears throat> Залужному важливо зберегти армію від цих зелених посіпак і колаборантів. Я дуже сумніваюся, чи він захоче туди йти, але це буде в такому випадку, якби й пішов і переміг не влада військових. В нас заходять владу в мундирі, і після того мундир знімають. Це влада цивільна. Тому мова про якусь військову владу в Україні, військову диктатуру, мені здається, що це щось абсолютно неймовірне. Ще раз кажу, військові про це не думають, в них інша робота сьогодні. Про це тільки думає нинішня влада. Коли військові часто захоплюють владу? Тоді, коли влада нищить та, що є, нищить свою державу, веде її десь до соціалізму, як це було в Чилі, до комуністичних авантюр, як це було в Іспанії, але вони дуже рідко це роблять під час важкої великої війни, коли є пряма загроза для існування держави. Хіба що коли починається якесь повне безвладдя, якісь там заколоти, перевороти цивільні, тільки після того. От тому я не дуже вірю в таку можливість в Україні. Ще раз, військовим і Залужному не до того взагалі. І вони точно до цього не готові. Тим більше Зеленський так зруйнував, так багато зла за останній особливо рік, особливо кілька останніх місяців, наніс по Збройних сил України таких ударів, так там все розбалансував, що я собі це не дуже й уявляю. А тепер взагалі переходимо до реальної загальної оцінки. Чи це добре, чи це погано?
Та кожен раз, як і скрізь, можуть бути патріотичні військові, які пішли на захоплення влади і встановлення диктатури, чи путчу, чи хунти для того, щоби протидіяти більшим загрозам всередині в країні, чи зраді, чи іншим речам. Ну от ми маємо Чилі, де Піночет врятував країну від соціалістичного дурману і катастрофи. Добре зробив. І потім, після правління, так він це робив жорстоко, так це Латинська Америка, там інакше не поводяться. А соціалісти там не робили чогось іншого. Те саме. А на Кубі що перетворилося, коли прийшли комуністи до влади? Просто, ну, не забувайте, це зовсім інший світ. Але він потім віддав владу, він пішов на демократичні вибори, на яких він, до речі, програв. Тим же ж популістам, проти яких боровся. Ну, може, не зовсім тим. Іспанія, всі кажуть, боже, Франко, фашизм, все. Так, фашизм – це погано. Так, це було дико жорстоко. Прочитайте книжку Оруелла, по-моєму, «Іспанські щоденники». Він же ж служив, він ж був троцькістом. І він пішов воювати в Барселоні проти франкістів. Він описує, що творилось в Барселоні і в Валенсії, як свої своїх пожирали, як вбивали, як нищили, що вони витворяли комуністи, проти яких воював Франко. Так, він і проти Більбао, він проти Герніки, він проти країни Басків. Там дуже багато було жорстокості. Згадайте ту жорстокість, яка би прийшла в всю Іспанію, якби комуністи перемогли, сталіністи. І давайте порівняємо. Військова диктатура – це диктатура військових в Іспанії, яка захопила владу. І просто порівняємо. Іспанські фашисти дуже погано, ще раз кажу, дуже погано. Німецькі нацисти і совєтський сталінізм. Німеччина і СССР не були військовими диктатурами, це були світські, цивільні диктаторські режими. Просто порівняйте геноциди, жахливі голодомори, вбивства, голокости Німеччини, світської, цивільної Німеччини і цивільного СССР і військової диктатури франкістської Іспанії. Врешті-решт, він пережив війну, він привів свою країну до основ, до Європейського Союзу в майбутньому і НАТО, до цивілізації. Що поганого? На мій погляд, в тій ситуації того вибору, тоді, в кінці 30-х, це був найкращий вибір, який міг бути. Іншого там просто не було, було гірше. Але можемо згадати Аргентину, жахлива військова <clears throat> диктатура, яка вбивала свій народ, яка ні до чого доброго не вела. Проміжний варіант, але теж дуже поганий Парагвай. Африканські військові диктатори, абсолютна дикість, і чомусь там все більше і більше домінують ті, яких підготували вагнерівці. Тому нема однозначної ситуації. Та ж сама історія, он зараз маємо М'янмі, військові захопили владу, але там і цивільна влада була не найкраща. Тому військова диктатура – це є рідкісний випадок, коли вона дійсно є чимось позитивним. Вона може бути протиставленням тільки більшому злу.
На шляху до Європейського Союзу це, напевне, не найкращий варіант, тільки на короткі якісь там перспективи певного протиставлення. Але для України це настільки не актуально через ті події, які зараз у нас відбуваються, що я собі цього навіть не уявляю. Йдемо далі. Доброго дня, Тарасе В'ячеславовичу. Прочитала повідомлення про те, що відкривають ще один табір для військовополонених росіян. Так там все добре для них. <clears throat> Всі норми будуть забезпечені, медичне обслуговування, триразове харчування, ще й яке. Коли наші хлопці отримують по 700-800 гривень після поранення на місяць, на цих нелюдей витрачають по 10 тисяч гривень на місяць, доки вже в нас будуть мати за лохів. Як наші хлопці себе почувають в російському полоні, де ж обміни? Чим таким зайняті наші можновладці? Втручаються в справи військових, от продовження фактично до минулого питання. Так, втручаються в справи військових і воюють проти українських військових. Я вже не один раз відмічав, у нас писав в себе на телеграмі, у нас вже дуже багато місяців не було взагалі жодного обміну. У нас обміни фактично почали пробуксовувати і йшли тільки по інерції тоді, коли їх забрали, нехай із не дуже вдалої, але все-таки певної структури окремого спеціального управління по поводженню з полоненими і передали під ГУР, які цим просто не займаються, їм не до того, це і не їхня специфіка взагалі-то. Вони можуть контролювати, їм можна віддати контакт, тобто вони мають право єдині допитувати полонених, інше, це було б нормально, але не управляти цією системою, тому що вона <clears throat> ще по інерції трошки покотилася і заглухла. Ну, подивіться, хто займався раніше. Подивіться, як це організовували при Порошенку. І використали всіх, в тому числі і тих, хто для них були ворогами, і того ж самого Рубана, і інших. Хто міг, той допомагав, застосовували всіх. Зараз кажуть, ні-ні, мовчіть, щоб не бо зашкодить, бо щось зірветься. Що зірветься? Все зірвалося. Людей з Азовсталі загнали в полон, особисто здав Зеленський їх в полон, порадив їм здатися. І що? Один великий обмін, тоді, коли щось крутив, і то не зовсім з ініціативи України, там Катар зіграв свою роль, інші, Саудівська Аравія, і все. І на тому все закінчилося. Дальше ніяких зрушень немає. А дальше оті обміни, вони абсолютно мало чисельні. Насправді Росія не зацікавлена. Так, Росія не зацікавлена. Треба максимально зацікавлювати, треба піднімати питання. Ну, треба це працювати, розумієте? <clears throat> Сказати, що блокує Росія, це буде правда. Але для того, щоб це сказати, треба використати всі можливості, піднімати весь світ. Це має в ООН без перерви звучати. Слухайте, появляються фотографії суду. Наші, як скелети, хлопці там, дівчата в тому суді судять з незаконно, з порушенням міжнародного права, судять військовополонених на рашистані. І Це має бути однозначно засідання Радбезу ООН, винесення на Генасамблею, виставлені ці фотографії. Повністю тиша. Українська влада в цьому не зацікавлена, тому що якщо вони покажуть ці фотографії, це зашкодить, це, бачите, зашкодить нашим домовленостям якимось там з Росією. Ми ж їх покажемо злочинцями. Пригадуєте, за що Денісову зняли, омбудсменку? Бо вона показала найстрашніші рашистські злочини. А як же ж домовлятися з такими мерзотниками, які вчиняють гвалтування і тому подібне, такі розправи? Не можна. От зняли ту, хто розказувала українцям і світу про злочини рашистів, щоб далі домовлятися. Отакі мрії є. Тому насправді з обміном катастрофа. І ця катастрофа, мені здається, від бездушності і небажання щось робити. Можна зробити більше. Треба принаймні пробувати і старатися. Що стосується утримання ворожих полонених. Насправді проблема в тому, їх в нас кількість зростає. Обмінний фонд – це обмінний фонд, ми не маємо куди його застосувати, тому що ми його не міняємо. І на них, мені здається, влада зараз дуже ними тішиться, тому що на них заробляються велетенські відкати і гроші. Пригадуєте, оті ціни на сало для них, яке скількись там разів, два чи скільки разів дорожче від магазинного в роздрібну ціну. Ну, от такі речі, коли можна на цьому нагребти і заробити, влада завжди дуже рада і задоволена. Чи ми маємо їх утримувати в якихось жахливих умовах? Думаю, що ні. Ми маємо бути цивілізованими. Ми маємо показати їх світу, ми маємо показати, що ми їх забезпечуємо те, що визначено Женевськими конвенціями, але далі. Наше завдання, ну, принаймні, щоб вони не були в збиток державі. Хай вони працюють по-серйозному, по-реальному, обов'язкова праця. Обов'язкова, безумовна, а не хочу йду, хочу не йду, дістану якийсь там додатковий заробіток. Ні. І те, що зараз потрібно, вони якісь піддони там, кажуть, збивають. Ні, шукайте ту роботу, яка не секретна, яку можна дати, але яка вже потрібна зараз. Якісь заготовки хай роблять для снарядів, що завгодно, те, що нам вже потрібно. Ми ж снарядів не робимо, ми тільки відкриваємо кожен раз, вже який там третій, четвертий раз при Зеленському, відкриваємо лінію з виробництва, яку Зеленський закрив. Ну, от це відповідь. Насправді, основна проблема не в тому, що в нас їх по-людськи утримують, а в тому, що на цьому наживаються і крадуть, і в тому, що ніхто особливо не займається тим, що зараз обов'язково максимально всі зусилля, весь світ поставити на ноги з приводу повернення наших полонених. Розказувати пункти, записати в цьому, в мирний план Зеленського, знаєте, це така профанація, сумно. Так, наступне питання. От воно уже провокаційне, тому попереджаю Службу безпеки України, що нічого подібного я принаймні робити не збираюся і цього не підтримую. Питання, в принципі, таке. Я тут трошечки дещо зм'якшу формулювання. Пане Тарасе, слава Україні, пане Тарасе, одне єдине питання. Чи можливо, там написано, викрасти завгоспа, провівши унікальну операцію. Він же не урядовець, щоб шукати і бити в набат. І для країни ніякої шкоди від цього не буде. Бо не президент же він. Невже немає механізмів усунення цього персонажа якимось способом, щоб не завдавав шкоди Україні? <laughs> Що я вам скажу? Перше, хто це має зробити? Друге, ну, я точно ніколи не підтримую ніяких антизаконних речей. Ви ж розумієте, до мене відразу ж прийдуть. Тому <laughs> ніяких порад з цього приводу нема, але ви кажете, він же ж не президент? Він вище президента. В нас нема президента в країні. У нас Володимир Зеленський, який... Він взагалі не розуміє, що він робить. Він якусь ерунду повторює, що йому напишуть спічрайтери, представлені Єрмаком. Він грається в інтриги, коли йому щось нашепче Єрмак. Просто уявіть собі цю ситуацію, якусь пов'язану з Єрмаком в контексті, пам'ятаєте Шефіра? Коли була фальсифікація, це була імітація обстрілу Шефіра, тому що в них ішли там свої якісь розборки на Банковій, ще до вторгнення, все. І по машині його якимось чином, там, мабуть, по порожній машині було випущено якісь кулі, дуже там все було, знаєте, хтивенько по-смішному зроблено, невдало зроблено, невміло, все це прочитувалося. От тоді, після цієї історії, Зеленський аж з трибуни Генасамблеї ООН кричав: «Як мого друга хотіли вбити?» У тебе в цей час тривала війна, так, не це велике вторгнення, тривала війна, в тебе все одно кожен день гинули українські бійці, тобі на них було плювати. За свого бізнес-партнера, який займався роботою, Шефір займався роботою з олігархами по співпраці з ними. Отака, знаєте, хороша деолігархізація по зеленому. За це Зеленський піднімав яку істерику дику. Можете собі уявити. Потім вони там, правда, вони, я так розумію, з Єрмаком не знайшли спільної мови. Тому якщо би хтось міг викрасти Єрмака, то це хіба що Шефір, скажімо так, це все жарти. Але насправді я собі можу уявити, що би сталося з Зеленським, якби раптом десь зник, не стало раптом біля нього Єрмака. Він не може без нього жити. Він без своєї Олени може жити, він без кого завгодно, він без України може жити, він без Єрмака не може жити. Слухайте, це щось абсолютно клінічне, але це, в принципі, неможливо. Я думаю, що в цій країні Єрмак охороняється краще за самого Зеленського, набагато краще. Але їхні внутрішні розборки можуть бути різні. Знаєте, от точно ніхто з українських військових, от точно ніхто з нас з вами. Навіть думка не прийде, щоб щось подібне зробити. А от хтось в них, гризня якась зайде, там же, знаєте, тісно стає. Як там було, бульвар двох не витримає, чи як там було в тому фільмі по Марку Твену. То от тут, якщо щось таке станеться, я б за цим спостерігав з цікавістю. Це було би просто паніка там, на верхівці влади. Але поки що Зеленський втратить країну, а Єрмака не втратить. Пішли далі.
Доброго дня, пане Тарасе. Ви часто говорите на тему здоров'я Путіна, але звідки у вас чи будь-кого іншого може бути така інформація? Адже нема ніяких доказів, що в нього якась важка невиліковна хвороба. Пам'ятаю, на початку війни всі так звані провидці наперебій розказували, що йому залишилося лічені тижні. Пройшло півтора року, і він ще всіх нас переживе. Чи видаємо ми бажане за дійсне? Знаєте, коли були ці провидження, вони мені так подобаються, що я їх перепощував, але я до них додавав, що давайте не обнадіюватися. Рашистська медицина може тримати дуже довго на плаву навіть уже давним-давно майже трупа. Це нічого для України не поміняє. Чому я дозволяю собі зараз про це говорити? Тому що насправді тема використання двійників є реальністю, це не є щось вигадкою. І по двійниках Путіна я відстежував, коли у Путіна були дійсно дуже серйозні проблеми з здоров'ям. Це ще був 16-й рік, 15-й рік. В той момент це не було настільки засекречено, ця інформація проривалася. Я про це багато писав, я тоді займався реальними дослідженнями цього, співставлення, от скажімо, по мочках вух дуже добре робити, по вилицях, ну, російської скули використовують, багато хто у нас кажуть, інші деякі обставини, по яких дуже добре видно, коли використовується двійник. А далі ви дуже добре бачите певний період. Пішли чутки, що Путін хворий, і ви дивитеся, стоп, ідуть якісь зустрічі, які точно були записані раніше, підготовлені. Ми бачимо там проколи по часу, по інформаціях, по всьому. Ну, це так, як наші провокатори і зрадники в Україні оце жму руку обнімаю, розкручували і перепутали події, а там на півроку пізніше в їхній нарізочці опинилися речі, чи в їхньому фальшивці. Так і там проскакують, або дивляться, стоп, а це не Путін. А це двійник, хороший, вмілий, але він інакше говорить, інакша постава. І головне, оця права рука. Тому я ще тоді відмітив, що появляється, це нічого не означало про серйозний стан здоров'я, це підміна або там, де є ризик, небезпека. От що відбулося реально, це десь з початку цього року реально Путіна ставало набагато менше, а це я можу порівняти. Більше того, ну є витоки, яким я можу довіряти, Васильєвич, який є зараз основним двійником, там ще до 5 двійників є, але інші це тільки там вихід в люди. От в Дербенті був інший двійник, вихід в люди, у Крим приїжджав чи в Маріуполь приїжджав теж інший двійник, це ті, кого не жалко. Головний Васильєвич, він, правда, тупий, як валянок, але ви можете самі помітити, в нього вилиці інші. Він взагалі фізіономічно не дуже схожий на самого Путіна. Його підігнали трошки під оригінал, <clears throat> бо він мислить як Путін, але він дійсно тупий, він от купа фраз, боже, а що сталося з Путіним? Він таку ахінею жене. Ну, Васильєвич жене, не Путін. Насправді, чому я зараз припускаю, що з Путіним є проблеми, не через те, що випускають двійника. Двійника відпускати можна і для безпеки, а через те, <clears throat> що коли я дивлюся на російські зйомки, де Путін щось там віщає для <coughs> постійних членів Совбеза їхнього, я бачу, що там двійник. Коли я бачу закриті зустрічі з керівним складом Кабміну їхнього, Совміна, я бачу там двійника. Коли я бачу, як різко змінилася роль і впливи Патрушева, і як він зараз контролює, як його багато стало в інформпросторі, я розумію, що це неспроста. Моя думка, Путін живий, але він вже в такому стані, коли його можна ізолювати, і, здається, це вдалося зробити. Можливо, він контролює підспудно процеси, на це схоже, але це тільки одна з версій. Тому, насправді, судячи з тих даних, які є, оцінюючи їх, мені здається, що факт проблем живого Путіна існує дуже серйозний. Це серйозний факт, який можна вважати майже підтвердженим. Факт інший, чи це якимось чином вплине. От розказують, що я бачив серйозні викладки американських розслідувачів, які казали, що президент Азербайджану, ну, не нинішній, попередній, і Алієв, помер за півроку до того, як про це оголосили публічно. І що? Щось змінилося? Політика абсолютно не змінилася, і потім, коли вирішив, що можна про це сказати, підготували так, що успадкував його син. Все нормально, все спокійно. І на Росії, чи Путін живий і здоровий, чи він хворий і ізольований, чи він уже здох давно, можливо, й дуже давно, значення немає. Доти, доки хтось не почне кричати, а цар та не настоящий, кричати на дуже високому рівні, а не на рівні якогось коміка Солов'я чи там напівгумористичного каналу Генерал СВР. Насправді, от це має бути набагато серйозніше. Поки що я такого не бачу. Тому я думаю, Путін живий, на ситуацію справ не впливає, але від того, в якому він стані, нам не легше. Різниця тільки в одному. Путін, як Гітлер у бункері в березні-квітні 1945 року, все ще вірив, той вірив, цей теж вірив, що він зможе повністю перемогти Україну, і тому вимоги по перемир'ях ставилися такі, що було просто страшно навіть думати про таке. Ну, те ж, на що Зеленський, в принципі, погодився після 24 лютого, пригадуєте, стамбульські домовленості, він на все погодився, але Путін хотів взяти всю Україну. Путін думав, що він зможе захопити всю Україну. І до останку. Зараз патрушевська концепція, що, мабуть, треба все-таки не захоплювати всю Україну, треба виходити на якесь перемир'я, треба знайти можливості нові, тому що є проблеми. От цьому я бачу єдину відмінність. Путін – це посилення війни максимальне, Патрушев, тобто коли Путін фактично не впливає на ділі, це певне зміщення акцентів в бік перемир'я, витискання Зеленського тим оманським кейсом Патрушева, певних поступок, які, ну, я собі не уявляю, як це в Україні мають прийняти, тому він і знищує зараз армію, тому він і добиває населення, і залякує якимось майданом, і підтягує автозаки, і все інше. Але от вийти на якесь перемир'я, це ідея Патрушева. Путін би на це перемир'я зараз не пішов.
Ще в червні місяці, коли Путін повністю контролював всі процеси, він заблокував ідею, яка виношувалася Єрмаком на Копенгагенській змові. Ну, от таке десь, в принципі, моє пояснення. Я дивлюся за опосередкованими фактами, а не за якимись там конспірологічними каналами. Я не бачу реального Путіна від слова взагалі. І я бачу політику, яка не є прямим продовженням політики Путіна. Я бачу політику Патрушева. Оце моє таке враження. Я можу помилятися. До речі, я завжди кажу, я не виношу істину в останній інстанції, я можу помилятися. Дальше. Питання я його не до кінця зрозумів, але дуже коротенька, коротенька відповідь. Чи могли попасти <clears throat> і які технологічні військові розробки в Китай та Іран при вторгненні в Ізраїль? З того, що я знаю, <clears throat> практично ні. Наукові новітні розробки не попали точно. Те, що захопили на пунктах безпосередніх військових об'єктах біля сектору Гази, ну, власне, це одна з там база по охороні, там серйозного нічого не було, там тільки системи стеження, ну, можливо, для Гази вони, для Хамасу вони десь і новісні, але це не є військові серйозні розробки. Нічого не попало, попало інше. Попали люди, яких ізраїльська влада на той момент не була готова попередити про те, що буде велика біда. Вони теж не знали, це не Зеленський, який від всього світу мав усі детальні пояснення, що буде вторгнення. Там американці кажуть, ми не бачили, ми не відчували, що воно почнеться. Воно почалося настільки моментально, що це щось стало несподіванкою для всіх. Але оте, що об'єднує, трагедія людей через безвідповідальність чи невмілість. Просто різниця в масштабах і різниця по інформованості. Нетаньяху має ще чим виправдовуватися, Зеленський виправдовуватися не має. Тому насправді в Ізраїлі пропали людські життя. Це найбільша катастрофа. Військової техніки, я думаю, захоплено не було. Не дуже на це схоже. Пішли далі, знову дуже коротеньке питання. Добрий вечір. Дуже хвилюємося про безпеку нашого головкома Залужного. Яка повинна бути охорона у нашого генерала по статусу, щоб <clears throat> ні кротівня не дістали? Знаєте, яка має бути охорона по статусу? Про це там просто виписано, що має бути охорона. Якраз про це ми не маємо ні знати, ні говорити, і добре, що ми не знаємо. Я надіюся, що охорона є добра, є достатня засекреченість місць його перебування, кожен конкретний момент, і тому є велика надія, що проблем з цим не буде. Але те, що за ним полюють, на відміну від Зеленського, це точно. От хтось мені в питаннях підкинув, каже, мені все ясно з одного моменту. <clears throat> Зеленський в Авдіївці в футболочці, Залужний в бронежилеті і касці. Ну, от все стає на свої місця. За ким дійсно полюють, а хто подарунок долі для Москви. Я не маю більше що сказати, я дуже надіюся, що Залужний розуміє це значення, як декому, не тільки Москві, хотілося б його позбутися.
Наступне, саме питання дуже-дуже довге, я його читати не буду, у нас трошки більше хвилини. Мова йде про те, що такий Андрій Сенченко, який колись в Криму там багато чим займався, звинуватив попередню владу в тому, казав таке: чесно кажучи, на мій погляд, тих людей, які затягували з енергетичною блокадою і мав намір торгувати з окупованим Кримом, ще чекає оцінка їхніх дій у суді і будуть вироки на цю тему. Він звинуватив попередню владу, і коли ми бачимо зараз, коли прийшов тільки Зеленський, Шмигаль і почав робити певні дії на торгівлю з Кримом, пустити воду, пригадуєте все, Верещук, ми Сенченка хоч раз чули, хоч одну заяву його, коли Верещук шатою пускала, торгівлю запускають, щоб в Зеленського квартирі сплачувалися податки і комуналка в Криму. Сенченко ні разу ні слова не сказав. От ви, коли чуєте дуже гучні заяви, починайте з цього. Пункт перший. Ти бачиш піщинку в оці Порошенка, і ти не бачиш колоди в оці Зеленського чи в свому. От це вам перша відповідь. Насправді це зараз випустили Сенченка знову зробити відповідні дії. Сенченко – деструктивний тип. Колись був проросійській владі Кримської автономії, потім після того опинився в Батьківщині, в проросійському крилі Батьківщини, далі займався провокаціями і був керівником тої комісії по Іловайську проти Порошенка. Він відбілював Путіна і доказував всьому, і ставив палиці в колеса, і створював проблеми. На мій погляд, ця людина є деструктивна по своїй суті. Він потім із Батьківщиною розірвав з Юлією Тимошенко. Він є такий внутрішній глибинний провокатор. Я завжди ставлюся дуже обережно до будь-яких висновків від таких людей. На цьому завершуємо. Слава Україні!